Вітаю вас, малята! Вже скінчується весна, та на зміну весні до нас завітає літо. Яке ж воно літо? Літо яскраве, літо веселе, літо спекотне, літо сонячне. І одним з прикрас літа є чудові квіти. Сьогодні я вам розповім про деякі літні квіти. Це малята ромашки. Ці квіти мають дивовижні цілющі властивості. В нашій країні ромашки є символом доброти, чистоти. Жовті очі, білі вії, вирослі такі красиві. Ось ромашки біля хати. Народилось їх багато. Всі прекрасні, дуже ніжні, гарні, милі, дивовижні. Це малята маки. Коли побачиш влітку в полі червону квітку – символ волі, згадай синів безстрашних України, що захищають рідну батьківщину. В Україні маки висаджували навколо хат. Пишні своєю красою вони прикрашають квітники, хлібні поля, луки. Це троянда, одна із найпрекрасніших квітів в світі. Троянди є символом кохання та ніжності. З пелюстків троянд роблять ароматні парфуми. На стеблах троянди є колючки. Троянду називають королевою квітів. Це троянда дивовижна, і красива, і дуже ніжна. Аромат прекрасний має, красою око звеселяє. Це малята мальви, символ і оберіг української оселі, символ нашої батьківщини, України.
Ці високі яскраві квіти завдяки своїй невибагливості та краси набули великої популярності по всій Україні. Мальви є символом любові до рідної землі, свого народу, символом мудрості, віри, надії та любові. Ось мальви гарні біля хати. Їх посадила рідна мати. Червоні мальви під віконцем, всміхаються вони до сонця. Це півонія, дивовижна, гарна квітка, має яскраві, пишні пелюстки. Ці помітні квіти прикрасять будь-який сад та квітник. Півонії мають чудовий аромат, який нагадує аромат троянди. Красу вони яскраво мають, собою землю прикрашають. За ними добре доглядаю, про них турбуюсь, поливаю. Це малята петунія. Вона вражає своєю різнокольоровістю. Ці ніжні, тендітні, яскраві та запашні квіти гарно прикрасять будь-який квітник. Як гарно стало і яскраво! Петунії квітнуть всім на диво. Цвітінням наче кажуть слава. Прийшло вже літо, вже красиво. Малята, давайте згадаємо квіти, про які ми сьогодні з вами розмовляли. Це ромашки. Вони ніжні і тендітні. Це маки. Вони червоні та красиві. Це троянди. Вони прекрасні та ароматні. Це мальви. Вони високі та яскраві.
Це півонія. Вона ароматна та гарна. Це петунія. Вона різнокольорова та яскрава. Молодці, малята! Ви були дуже уважними і багато дізналися про різні квіти. Милуйтеся їх красою та красою нашої України. До побачення!